Привіт, друзі! Сьогодні на моїй кухні болгарський гювеч. Страва, що поєднує яскраві смаки овочів, ніжність м'яса та дух справжньої балканської кулінарії. Я покажу, як легко приготувати цю традиційну страву вдома та подарувати собі шматочок Болгарії. Тож залишайтесь зі мною, буде дуже смачно. Гювеч – це традиційна страва болгарської та загалом балканської кухні, назва якої походить від глиняного посуду, у якому її готували. Гювеч в перекладі глечик або горщик. Страва являє собою тушковане м'ясо з овочами, рисом або картоплею. Смак м'який, ароматний, насичений овочевими та трав'яними нотами. Гювеч вважається домашньою, ситною та повільною стравою, оскільки традиційно її готували у печі протягом кількох годин. Завдяки тривалому томлінню всі інгредієнти зберігають аромат і стають дуже ніжними. Особливості цієї страви – це використання сезонних овочів, повільне тушкування при середній температурі, подається гарячим у тій же посудині, де готувався. Заздалегідь я підготувала усі інгредієнти. М'ясо необхідно промити, нарізати середніми кубиками. Усі овочі нарізати приблизно одного розміру, щоб вони тушкувались рівномірно. Спочатку на розігрітій сковороді обсмажити м'ясо до легкого золотистого кольору. Окремо підсмажити цибулю та моркву до м'якості. У глиняний горщик або жаростійку форму викласти шарами м'ясо, цибулю та моркву, болгарський перець, кабачок або баклажан. Якщо додаєте рис, він викладається між шарами овочів і картопля. Томатний соус змішала з усіма спеціями і мілко порізаним чесником та залила його в наш гювеч. Запікаємо при температурі 170-190 градусів Цельсія приблизно 1,5-2 години. Страву подають гарячою, посипаною свіжою зеленню. Традиційно гювеч подають у тій самій глиняній посуді, у якій його готували. Смачного!